Нарешті довгоочікувана покльовочка. Взяв от такий амурчик.
Друзі, всім привіт! Я сьогодні досить таки буду бистр, краток, тому що сонце сідає, вже близько 8 години вечора. <clears throat> У мене часу дуже мало. Тому приїхав я сьогодні сугубо на ніч посидіти. Дружина еле відпустила на рибалку. Ну то не важно. От, я сьогодні сугубо на ніч. Приїхав я на ставок від клубу «Вікінг», де є коропа та амури. Сподіваюся, що ми їх сьогодні побачимо. І коропа, і амура. А там уже як карта ляже, так і буде. Якщо хтось бажає на цей ставок приїхати, він знаходиться в Полтавському районі за селом Калашники. Це то есть Полтава, Мачухи, Калашники, поворотик вправо, точнее влево, я плутаю право-лево, представьте, як я їжджу на машині. Поворотик влево, от, і заїжджаєте в село Михайлики, і ви приїжджаєте прямо в цей шикарний ставочок від клубу «Вікінг». І так, поїхали. Сьогодні я буду очень краток і сьогодні дуже мало всього. Перша, значить, перша в мене паличка. Це буде кукуруза п'яна. Давайте ще по пути буду показувати. Значить, перша наша паличка — це п'яна кукуруза. Друга наша паличка — це кальмар з какой-то херней попапчиком. Бойл у нас вареный 12, а попап 10. Моя знаменита груша кисла, попапчик восьмерочка. Далі. Мій корабль нарешті зі мною від фірми Ранфері. Штука, во, з автопілотом. Я вже собі везде точечки поставив. Все готово. Осталось завозити тільки. Поїхали далі по оснасточкам. Тут у нас з вами банан. Тоже моя знаменитая банан, попапчик. От, досить непогано відлавлюється на цьому ставку. Далі. Ну, тут у нас вафтерс. Пів попапа, пів бойла, получається. Подивимося, що з нас цього вийде. І остання моя оснасточка. Оп, де вона тут? О, це тігровий оріх, почищений вручную, і попап білочан. Попапчик восьмерочка. Досить теж непогано працювало на цьому водойомі в мене. І так, з цим ми розібралися. Далі. Поїхали, подивимося, що у нас сьогодні з кормом. З кормом у нас взагалі біда повна. В принципі, це все, що є. Можна так сказати. Тут у нас з вами пилики бойли, пелец восьмерка, пелец 12, пелец шестерка, разных вкусов. Ну, в принципі, все мясное. І залито ліквідом CSL. От, ну, подивимося, що буде. Ну, і одна у нас паличка — це кукуруза з прошлої рибалки. Тут у мене на всяк випадок відро бойлів варіон, о, в пиліков, пиліки, відро пиліков.
А тут у мене на всяк випадок пелец. Шестерочка. Какой-то краб. <laughs> Ну, в принципі, і все. Це я так на всяк случай взяв. А мало ли клювати буде хорошо. Далі, що у нас тут з вами? Буду использовать три пакетика ПВА стіка. От, з пелецем. Я їх не вмакав в ліквід, тому я їх так залишу. Без нічого, на крючок просто поцеплю і фью. А тут у нас з вами буде в ліквіді це все діло. От. Вон вони настаються, маринуються собі. Ну, ще час у них є трохи помаринуватися, можна потрясти отак. Ну, то таке вже діло. В принципі, все.
І так, друзі, давайте подивимося же ж нарешті. Я вже розібрався трохи з автопілотом від Ранфері собі поставив. Ну, уф. Я чесно скажу, я жалію, що раніше я не поставив собі цього автопілота. От, звісно, це класна штука, особливо вночі, коли темно, що виколи глаз, а ти просто його поставив, він сам собі поплив, викинув, вернувся, все. Йоханий бабай, ну то ладно. От. Ну, поїхали завозити першу паличку, подивимося, що у нас з цього вийде.
Я ще в опасних кросовках, дуже слизько. От. Роси немає, просто трава слизька така і кросовки без шипов, без нічого. І так, перша наша паличка. Оп. Открываем затвор. Одеваем кукурузу з грузом. Закриваємо це діло. О. Так, шпулю треба відразу попустити. Беремо нашу п'яну кукурузу. Ох, как будто квас з детства. О. Є. Перша паличка готова. До речі, друзі, вже переходжу сугубо на м'ясное, оскільки вже сьогодні 1 вересня. Починає холодати, да, на вулиці вже сировато, так чувствується, тому п'яна кукуруза в мене ще осталась, но я ще і буду использовать. А так я в основному буду переходити там в основному на м'ясо, вже, ну, пора. Поїхали. У мене дуже опасний берег. Крутой спуск. Оба. В принципі, я легких путей никогда не ищу. Тому так, як є, так і є. Так, шпуля відпущена, давайте подивимось. Наш автопілот.
Що ми беремо з вами? Автопілот 12 супутників, видно. Значить, ставимо на третє положение. Вибираємо перву точку. Вот она засвітилася. Вправо. Все. Пошло діло. Корабль поплив сам.
О, красота! Шукає свою точечку. Смотрите, зараз він як газанет. Оп, і погнав. Ну це, правда, на середньому ходу він їде. Треба до удилища підійти. Йоханий бабай, там за водорослі чи цей за травку зацепилося, бур'ян. Головне нам не навернуться. О! Все. Фух. Все, корабль он сам скинув все. Ну от, розворачується і додому пливе. А поки він пливе додому, ми можемо з вами настроїтись. І в принципі, друзі, так остальні всі рази продовжуємо. Поїхали. І так, друзі, в принципі, вже все розвіз, все завіз. Благодаря автопілоту від Ранфері і самому кораблику Ранфері, це було пф, отак, як ракета пролетілася. Дуже швидко це все діло завозиться. І саме головне, коли темно, вам світло не потрібно. Він сам пішов, куди треба, скинув, все отлично. І так, давайте, друзі, напомнимо. Це в першу чергу для себе, бо я ж знаю, що вночі я забуду, а отак відео передивився і оп, все спомнив. І так, отут в мене п'яна кукуруза. Отут у мене буде з вами CSL ліквід, чистий без ліквіда. Далі опять CSL з ліквідом. По папу я, в принципі, там уже розказував. Далі чистий без ліквіда і в переміжку 50 на 50. Тобто корм, який основною являється, він з CSL, а сам ПВА мішочок без CSL. В принципі, все, друзі. Саме головне розповів я вам. Можна тепер очікувати покльовочку. Тому, друзі, ми з вами переходимо в режим очікування. Поїхали, друзі.
Друзі, нарешті довгоочікувана покльовочка. Взяв от такий амурчик. На тигровий орешек взяв він. Ну, в принципі, уже хорошо. Около 4-5 утра десь так. Час не знаю скільки. Ну, тим часом все рівно, яка красота. От. Невеликий, кілограма примерно 1,5-2. Но все ж таки взяв. А я-то думав, що я сьогодні вже останусь без покльовки, але тут сплю собі, нікого не трогаю. Пік, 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 пік. Вихожу, дивлюся. Свінгер вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, є. Це вже досить таки порадувало. Нарешті. Зараз будемо перезавозитися. Поїхали, друзі.
Ота точечка, то корабль шурує автопілотом. О, уже там десь сонце скоро встане. В общем, друзі, дубак на вулиці крепкий. Вон мой красавець стриба. Давно я амура не ловив. Ось він. Вон він. Стриба. Засранець мелкий. Ух, дубак, я вам скажу чесно, я на таке не розчитував. От, сырость, холодно, хай Бог милує. Йоханий бабай, додому хочеться. Ужас просто.
Ну, в принципі, на сьогодні в мене все. І так, давайте підведемо итоги по сьогоднішньої рибалці. Значить, рибалка у мене менше ніж 12 годин була, по факту. От, приїхав я досить пізно, вже розложився, завіс, все було вже почало сиріть, але я встиг. Було множество піків на тот родпод. Цей родпод вообще промовчав. Даже ні разу не пікнуло, на тот пікало. Ну, то таке діло. Значить, ночью такий дубак був, 8 градусів тепла лише. І зараз уже, як бачите, я в майці стою, в шортах і в майці. Уже жара шмали по повній програмі. По поводу риби. Клюнула в мене лише одна рибина за сьогоднішню ніч. Це амур білий. В принципі, досить таки все рівно непогано. Одна рибина, отак, на сковородочку, муа, персик получиться. Тому, друзі, що я вам скажу? Риба гулять гуляла. І гуляла така, що хай Бог милує. От таке ні кабани. А брать нічого не брала, не хотіла. Не знаю, може, перепад давлення або щось в цьому роді, але риби багато гуляла, а брать не хотіла. Тому, друзі, буду на цьому я закінчити свою рибалочку. Давайте подивимося, що я сьогодні упіймав. Опа. Опа. Сьогодні, як там кажуть, я по-скромному. Оба! Мій сьогоднішній улов. Фу, звірюга. От така рибина в мене. Одна, але зато яка приємна. Красота. Фу, блядь, крта. В принципі, я люблю карпову рибалку, коли попадається амур, це теж є добре. От, не так толстолобів. Ну, інтересно теж толстолобів половити. От. Тому, друзі, от така у мене рибалочка вийшла. Ну що, будемо на цьому закінчувати. Тому, друзі, кому понравилося, ставимо пальці вверх, підписуємось на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.